Бідні прокурори, незадекларовані маєтки, автівки-фантоми та мільйонні доходи членів сім'ї. Про життя тернопільських прокурорів. Ексклюзив від Стопкору.
Я йду проти системи вже п'ять з половиною років.
Розтрощена рука і понад п'ять операцій. Саме так закінчилося звернення Артура до працівників правоохоронних органів. Шість років тому чоловікові спалили автівку. Та замість того, щоб прийняти заяву,
Мене скалічили. Зробили мене інвалідом другої групи, розбили мені плечову кістку правої руки на одинадцять частин. Два роки в мене рука взагалі висіла, не працювала. І лікарі і в Україні, і поза межами України відмовились від намагань її відновити.
цю справу чотири рази закривали через відсутність доказів, та щоразу через суд її поновлювали. Неодноразово кривдники приходили домовлятися, щоб пан Артур забрав заяву.
До мене приходили багато разів, пробували зам'яти цю справу. До мене підходив вже на сьогоднішній день колишній працівник УБОЗу і пропонував грошові кошти. Я відмовився, він мені заявив, що якщо не возьмеш ці кошти ти, значить возьме Мартинюк і справу закриє.
Прокурором міста був тоді саме Олександр Мартинюк. І за дивним збігом обставин справу таки закрили. Двічі.
В зв'язку з відсутністю в діях працівників Центрального відділу міліції складу кримінального правопорушення.
Тепер Мартинюк обіймає посаду прокурора Тернопільської області і про минулі справи аж ніяк не хоче згадувати.
Якщо я був тоді на посаді прокурора міста Хмельницького, необхідно було до мене звертатися на посаді прокурора міста Хмельницького. Я сьогодні веду, я сьогодні, я сьогодні веду прийом по роботі прокуратури Тернопільської області.
Ну, ситуація зараз до, досі триває. Ну так почекайте тоді.
На посаді прокурора міста я вже не працюю більше року.
Хай скільки часу минуло, проте наслідки колишньої роботи відчутні й досі, так само, як і наслідки роботи його колег. Буквально нещодавно НАБУ впіймало на хабарі першого заступника Мартинюка Івана Антюка та прокурора Тернополя Віталія Сідорова. Утім, про все по черзі. Згідно з декларацією, загальна сума доходу Мартинюка за дві тисячі п'ятнадцятий рік становить триста тридцять дві тисячі гривень, серед яких триста дев'ять – заробітна плата. Прокурор області – власник старенького транспортного засобу «Ауді» дев'яносто третього року та двох квартир. Водночас безробітні члени сім'ї Мартинюка мають позашляховик преміум-класу Toyota Land Cruiser дві тисячі восьмого року. Ринкова вартість такого авто на сьогодні становить близько одного мільйона гривень.
Я не хочу зараз спілкуватися з вами по цих питаннях. Є спеціально уповноважені На те органи, які будуть давати, які будуть проводити перевірку цього і робити тому оцінку.
До речі, квартира площею сто квадратних метрів – це службова, яку Мартинюк вдало приватизував.
Я її отримав на законних підставах.
Да, і потім приватизували. Так, ви її не купляли за житні гроші.
Так, я використав своє право на приватизацію, приватизував на себе особисто квартиру, яку отримав.
Я з вами не спорю.
Ринкова вартість такої квартири тоді була приблизно сто тисяч доларів, кажуть експерти, і чомусь дали її не малозабезпеченій чи багатодітній сім'ї, а власне прокурору міста. До слова, заступника генпрокурора Віталія Каська власне через приватизацію службової квартири звинувачують у зловживанні службовим становищем. Мабуть, у Генпрокуратурі ще не знають про цей випадок. А зараз трохи про колишніх колег пана Мартинюка, точніше про їхні стосунки з НАБУ.
Була, значить, дача взятки дванадцять тисяч доларів за закриття справи.
Ігор Василів – чоловік, завдяки якому звільнили не одного працівника правоохоронних органів. Після Майдану активно бореться з круговою порукою в правоохоронній системі.
В зампрокурора Тернопільської області Антюка були вилучені п'ятдесят тисяч доларів в сейфі. Значить, він мотивував це тим, що продали, родина його продала будинок, він тримав ці гроші. Під час другого обшуку, значить, через місяць, коли помінявся генеральний прокурор, НАБУ провела повторні обшуки і затримали Антюка і Сідорова. Іван Антюк під домашнім арештом, Сідоров під арештом, але він має право пересуватись по Кременцю.
Тож ми навідалися і в гості до першого заступника прокурора Тернопільської області Івана Антюка. Як ваші справи? Нормально?
Бувало раніше краще.
За цей будинок він задекларований у вас, так?
Так. Ну, дивіться, цей будинок мені особисто не належить, він належить моїй родичці, яка, ну, вона ще не є власником, бо він не зданий цей, але оскільки я на даний час тут проживаю, то, звичайно, в декларації вказано про те, що я, він в мене знаходиться в користуванні.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік Іван задекларував тільки заробітну плату у розмірі двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. Проте дружина пана Івана за дві тисячі п'ятнадцятий рік заробила понад мільйон.
Мільйон, як ви кажете, це сімсот тисяч гривень, які дружина моя, ну так, ми порадилися і вирішили, що все ж таки буде робити вона, ми позичили наших знайомих для завершення ремонту будинку. І саме того тих сімсот тисяч відображено в графі інші види доходів.
Одначе багаті родичі у прокурора.
Ця ділянка в Івана Петровича з'явилася в дві тисячі п'ятнадцятому році за ринковими цінами в цьому мікрорайоні під Тернополем ділянки коштують від півтора тисячі доларів за сотку. Тобто п'ятнадцять сотих. Власне, цей будинок, який знаходиться за нами, тобто в декларації не вказано, що він перебуває в користуванні, вказано це як майно декларанта, тобто Івана Петровича.
Вказано, що будинок недобудований, але ви прекрасно бачите, що будинок цілком придатний для життя. Будинок не введений в експлуатацію, відтак Іван Петрович має змогу ухилятися від сплати податку на нерухоме майно, тобто не платиться. Крім того, законодавством забороняється проживати в будинках, які не введені в експлуатацію.
У власності членів сім'ї перебуває також автомобіль Toyota Camry. Ринкова вартість стартує від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень та Peugeot три тисячі вісім, а також квартира загальною площею майже сто квадратних метрів. Ринкова вартість від одного мільйона гривень. Не менш одіозним є і прокурор Тернополя Віталій Сідоров.
Сідоров набагато це серйозніша і, скажімо так, це темна конячка в Тернополі.
Згідно з декларацією, найбідніший прокурор серед наших героїв задекларував лише сто сімдесят тисяч річного доходу, проте маєтки у нього найбільші, хоча й не задекларовані. Активіста Віталія Ващенка, який, власне, і показав громадськості цей будинок, у живих уже немає.
Коли він написав, що якщо ви хочете зняти будинок Віталія Сідорова у нас на сторінці, приїжджайте, я вам покажу. Ми зняли будинок, ми були шоковані, там більше шістсот метрів. Його через тиждень часу забили бітами на смерть.
Звичайно, що ми навідалися до цього маєтку, та щойно ми зайшли на вулицю, як одразу приїхала його дружина на так званій автівці «Фантомі».
Автівка, на якій ви приїхали, в дві тисячі тринадцятому році вона була задекларована. В чотирнадцятому вона не була в декларації, а в п'ятнадцятому з'явилося вже членів родини. З'явилося вже членів родини.
Зазначав її лише тоді, коли користувався нею. Тому що власником е, автомобіля була моя, е, м, яка автівка?
Ну вона ж...
Ауді оця?
Так, я на якій ви приїхали? Так.
Ну так, моя мама є власником автомобіля. Просто він раніше нею їздив, цією машиною.
Ага.
Тепер я їжджу, тому він її не подавав.
Але вона була, скажіть, а будинок, власне, ось цей, він теж не задекларований.
А житловий будинок – це будинок мого батька. Е, Власне, він нам, ну, колись дозволив проживати ще відколи ми одружилися.
Чим ваш батько займається? Ну, такий будинок. Хто він за спеціальністю?
Е, Мій батько на даний час пенсіонер. У дев'яностих роках він мав свій бізнес, ну, таким чином його, йому вдалося зібрати деякі кошти.
А який бізнес, якщо не секрет?
Ну, пов'язаний з валютними операціями.
До речі, працює пані Ірина адвокатом. Місцеві кажуть, що її вважають одним із найвпливовіших в області. Хороший тандем – чоловік-прокурор, дружина-адвокат. А як же конфлікт інтересів? А от про смерть активіста Віталія Ващенка дружина прокурора розмовляти не хоче.
Про померлих або добре, або нічого. <laughs> Тому я утримуюся від будь-яких коментарів.
Також у власності сім'ї пана Віталія перебуває автівка Citroen сі п'ять, ринкова вартість якого станом на сьогодні стартує від трьохсот шістдесяти тисяч гривень. А щодо нерухомого майна, то він має квартиру в Кременці площею п'ятдесят три метри квадратних та будинок площею двісті шістдесят чотири метри квадратних, який перебуває у користуванні. Про всі факти, які ми виявили під час нашого розслідування, ми повідомили в Генеральну прокуратуру України.
Ваше звернення зареєстровано, відповідь прийде на зазначену адресу.
Тож найближчим часом сподіваємося на реакцію щодо неправомірних дій прокурорського угруповання. А багатодітний батько не йме віри і сподівається, що його дітей правоохоронці будуть захищати, а не калічити.